Арт-терапія, вона є одним з напрямком, яка допомагає краще віднайти себе, знайти якийсь ресурс. І багато хто запрошених, вони вже створювали свої картини. І сьогодні це буде ще одним таким ніби поштовхом для них, для розвитку, для того, щоб вони не зупинялися і йшли далі пошуку свого спокою і свого ресурсу.
Це дуже добре, що на такі заходи якби приглашають і треба йти, бо воно якби як роз, розгружає, розвантажує людей, і ти уділяєш собі. Так само я без жінки нікуди, і жінка без мене, то я думаю, що це якби дуже добре, що ми в місті, і це все якби будемо картину в місті створювати. Карту України невеличку і свою область Луганську, бо ми самі з Луганської області, сердечко будемо малювати там, де сама Луганська область, і хочемо додому, <laughs> однозначно повернутися, чекаємо перемоги.
Турбуватись про ментальне здоров'я потрібно. Як ж можна так почувати себе краще? Спілкуватися, спілкуватися з іншими людьми, бо біда поділена з кимось стає вдвічі меншою. Тримати в балансі роботу та відпочинок, не нехтувати відпочинком. Так само обирати ті способи, які приводять нас в ресурс. Для когось це малювання, так як в нас сьогодні на центрі. Хтось займається спортом. І дуже класно, коли люди вмикають тіло, бо стрес живе у тілі. Тіло першим бере на себе всю біль і останнім відпускає все це.
Надзвичайно важливо сьогодні на день відкритих дверей, щоб громадяни міста знали про те, що ми продовжуємо нашу роботу, що на сьогоднішній момент у нас на центрі працюють надзвичайно кваліфіковані фахівці практики, науковці, де ми можемо залучати їх до різних видів діяльності, які ми проводимо на базі нашого Хмельницького центру. А саме це індивідуальні консультації, це і зустрічі, це і психологічний супровід. Наші гості можуть також відвідувати різні семінари, вебінари, форуми, тренінги, які ми організуємо від нашої організації.